Добрий вечір.
Е, Що вам е, колодязь вичистить?
В общем, у нас, чоловіче добре, дуже велика гора случилась.
Ну-ну.
Ой, я не знаю, як вам і сказати.
Кажіть, е, мені той ко- оті колодязі мені чепуха.
Пішла жін... Пішла жін... Пішла жінка пораться в сарай, а ми зараз вода додавалася і кроти замулили в колодязь.
Ну-ну-ну. А, поняв.
І не забули закрити кришку. І вибігла, вибігла порося і впало в колодязь, блядь.
І кипить. А, йолки-палки.
І ми не знаємо, що робити вже, й билися, блядь, що ми вже тільки з жінкою не робили.
Так воно втопилося.
Оце ж чоловіче добре, ми не знаємо, воно ж, воно ж кричить там, блядь, чи воно мене там поламало, чи ногу, чи руки, блядь, воно лежить, хто на що робить, ми не можемо його витягти.
Це
Що нам робити?
Та пожди, он Максимом поїдемо.
так. Його є.
У степухи я доїду.
А що, то по, по, поїдемо.
Це Полтавська область.
Да, по Лохвицький район. А що?
Ми, якщо так може, ми приїдемо і самі машиною вас заберемо. Нам аби б його витягти, як його витягти, ми не знаємо, що робити.
Так давайте ми.
Воно
В його є це, він.
Чуєш? Та в нас є вірьовки хороші.
Так я скажу, що все є.
Все є, да. Коротше так, е, е, як вас звати?
Андрій.
А- Андрюха, ти приїжджай завтра.
А ні, не завтра.
Чого?
Зараз немедленно треба їхати. Немедленно.
Утром рано, не, не.
Ні, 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 зараз його вона в та погріб, ти розумієш, у колодязь.
Та не погреб, та колодязь.
Так у колодязь упало, воно живе.
Така, е, я приймаю. А фонарик у мене де?
Ну, так воно до, до утра воно пропаде. Його зараз треба їхати.
Я вже тоді думаю, якщо що, так може тоді його вже там тоді закулите та вже якось так витягнемо, блядь. Чи- чи воно ж
Я у колодязі я не заколю.
буде вкус.
А я?
Ти заколиш?
Да.
У- Ти, ми тебе впустимо?
Да.
Ну і все тоді.
Ну ви зробите, да?
Конечно, зроблю.
Спасибо.
Да.
Ага, скажіть, бо жінка у бока б'є. Що ви хоч візьмете за це, скажіть?
Ну,
Примерно хоча б.
Море.
е, таке.
Та ні.
Почистить колодязь, а як же? Почистить колодязь надо. Три, три тисячі я візьму.
Та ні.
Оце витягнете порося і почистите три тисячі, да?
Да. Да. Ви согласні?
Согласен, ми вам і їсти дамо. У нас наготовлено.
Ну і все тоді.
Хорошо, спасибо вам. Пішов я тоді до хазяйки, я дзвонитиму.
Пожалуйста.
Спасибо, хай вам Бог здоров'я дає.
Хорошо тоді.